Друзі, всім привіт! Подивіться, за мною навіть не луцький ринок, який ви звикли бачити. За мною карбазар, це в нас Львів. І ми з вами сюди приїхали для того, щоб подивитися, які цікаві тут машини продаються. Такі ж самі, як у Луцьку, чи ні? Хоча я одразу бачу, є Toyota, є Infiniti, є Honda, є Mitsubishi, Nissan, Toyota. Мені вже подобається цей ринок. Тому давайте подивимось, які тут ціни, які машини продаються. Поїхали.
From the top, top, all the way to bottom of the map, I've seen it all. It can all bounce away, don't get attached to the current, spitting snow flurries. The rhythm won't worry if you fall behind. I'll be humming till you.
Друзі, так як ми знаходимося не в Луцьку, я хочу вам показати, яка може бути альтернатива Nissan Qashqai, ей ікс тридцять п'ять у Львові. Дивіться, jeep, кросовер. А, є гарні звичайні автомати, звичайні атмосферні двигуни два і чотири, які, в принципі, є непроблемними. І що ми маємо? Ми маємо класний рік. Але ж, зрозуміло діло, що буде якесь невеличке, можливо, Д Т П. Ну, тобто все треба дивитися, але як мінімум в цьому бюджеті, дивіться, який є автомобіль. А, він має повний привід, автомат чотирнадцять п'ятсот, це в нас компас, сімнадцятий рік, пробіг сто шість тисяч кілометрів. Це навіть не той пробіг, який ви звикли і хочете бачити на Nissan Qashqai двісті п'ятдесят, і там нормально. Друзі, дивіться, сто шість, сімнадцятий рік, чотирнадцять п'ятсот плюс торг. Ну, блін, ну круто. Давай подивимося, як він виглядає в салоні. Ну, по салону мені подобається, дивіться, комбінований салон, при тому, що в двох кольорах є шкіра, є тканина, мультикермо шкіряне, кондиціонер, повний привід, мультимедіа, звичайно, але, друзі, вона є, і це вже добре. А ну, пишіть, що б ви обрали для себе. Я знаю, хейтери мої полюбляють, що кажуть, що краще Америки нічого немає. Nissan Qashqai ставимо сюди. Е, ну, тут за чотирнадцять п'ятсот треба ставити джі одинадцять, чи й компас оберете. О, до речі, от Nissan Qashqai джі одинадцять, при тому, що жирна комплектація, дістрончик є, оригінальні максимальні диски, камери триста шістдесят, релінги і суперколір. Е, сіра мишка, мокрий асфальт, крутий.
Тут ми маємо сімнадцять вісімсот, два і нуль, максимальна комплектація на автоматі. Це у нас бензин, двадцять другий рік, тринадцять тисяч пробіг. тринадцять, чуєте? Де ми в Луцьку бачимо такі пробіги? тринадцять, сто. Ні, ну інколи бачимо, але це у нас якісь капсули, які може по двадцять років. Тут свіженькі машини, то відповідно і класні пробіги. Бачу, максимальна музика босешна. І давай подивимось по салону. Чуєш, він взагалі новий, на ньому муха не сиділа, датчики світла, мультимедіа, дістрон, старт-стоп, перфорація шкіри, підігрівчики, автомат, клімат, максимальна магнітола. Ну, блін, крутий автомобіль. І я вам хочу сказати, що це взагалі технічно класні машини. Вони в нас, бачите, відповідно, не такі дорогі, як, наприклад, ваг-група якась буде двадцять другого року, ну, коштувати тисяч сорок. Вони надійні, без проблем і по комплектації нічим не відступають від ВАГа. Раз ми йдемо по альтернативам, то дивіться, друга альтернатива, знову це у нас кросовер. Дуже популярний, я не знаю, їх в Києві стільки продається. Вони є бензинові, вони є дизельні, вони є гібридні. Гібридні вони дуже надійні, класна витрата. Ну, я от для себе брав, мабуть, гібридну версію, тому що вона більше до душі. І в Києві, в великому місті, коли у вас, знаєте, великі пробки, то на гібридіку під'їхав, ну, захочеш газу дати, включився двигун і ви поїхали в дуже класному економному режимі. А, також ці автомобілі у нас є з Америки, з Європи, звідки хочете, але Америка, як завжди, дасть вам класну ціну і свіжий рік. Дивимось. Тут в нас шістнадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот, три нуль, газ, бензин на автоматі, сто тридцять шість тисяч пробіг. Тут три, трьохлітровий бензиновий мотор, я вам хочу сказати, це класний мотор, надійний, атмосферний, їде дуже добре, ну і споживає добре. Ну, для людей, які хочуть дійсно десь там вискочити на трасі, їхати двісті, то цей мотор вам підійде. Дивимось по салону, тому що вони також там гарні. Одразу, що мені кидається в очі, це безключовий доступ. В нас кермо, шкіра плюс глянець чорний, дістрончик, круїз є, датчики світла дощу, газ, складання, повний привід, підігріви, максимальна магнітола, клімат, повністю шкіра, перфорація. Ну, блін, є абсолютно все. Мені подобається Львів, подобається. Друзі, може ми приїдемо у Львів? А? Що скажете? <laughs> Чи ви хочете все-таки бачити Renault Megane два, Максим, Opel Astra H?
Пішліть ще подивимося. Дивіться, скільки цікавих машин. B M W, Mazda, Opel, Nissan. До речі, по Nissan, бачите, це у нас Nissan Rogue, ну це американська версія. Якщо ми європейську дивимося, то це у нас Nissan Qashqai. Пішли далі. Audi. Ну, такі в нас є. Chevrolet Captiva, друзі. Кожного разу кажу, якщо ви хочете якийсь недорогий кросовер, Chevrolet Captiva вам під-, підійде. Тому що, от дивіться, офіційна машина, рідна фарба, вісім двісті, два і чотири, сім місць, дванадцятий рік, двісті тридцять тисяч пробігу. Номер телефона є, до речі, продавця. По салону вони є і на тряпки, є і на шкірі, повний привід, ну, абсолютно все, що ви захочете. І одразу хочу наголосити, як завжди, де б ми не знаходились, всі автівки, які ви сьогодні бачите в відео, є номер телефону продавця, технічна характеристика. Якщо вам автомобіль подобається, телефонуйте продавцю і після чого замовляйте у нас разовий огляд. Ми приїдемо, все перевіримо, дамо вам фото, відео, звіт, свої рекомендації, і ви, сидячи вдома, будете повністю розуміти, який стан автівки. Я привик бачити, дайте Мігана мені. Так, друзі, що ми з вами бачимо? Є у нас B M W, є у нас Volvo X C шістдесят, бензин двохлітровий, Г Р М замінено, сімнадцятий рік, двісті двадцять вісім пробіг, чотирнадцять двісті п'ятдесят. Панорама є. Бачимо повністю шкіра, в принципі, по комплектації гарна. Підігрів, клімат, старт-стоп, мертві зони, таке є. Це у нас, бачу, американська версія, треба дивитися, які були пошкодження, але двохлітровий бензиновий двигун також гарний. А, так, бачу, що тут у нас машини трохи попроще, от дві чотириста п'ятдесят, дивіться, ось машинка у нас Corolla, дев'яносто четвертий рік, один і шість бензин. Також три сімсот п'ятдесят Renault Kangoo, дизельний один і п'ять, також номер телефона є. Ну, також Chevrolet дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять, Lacetti один і вісім, дві тисячі п'ятий рік, триста тридцять тисяч пробігу, а у нас газ, бензин. Таке враження, мабуть, після таксі, тому що дуже часто такі машини там катали Ford, Passat B шість. От у нас, дивіться, Golf п'ять сіренький, четвертий рік, один і чотири, п'ять тисяч доларів. Сервісна історія, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Ну, по факту, він у нас трьохдверний, ціна така ж сама, як і в Луцьку на ці машини. Можливо, дивіться, для військових є Ford, є воно ті машини, які недорогі. От Ford, а, що у нас один і шість, дві чотириста, механіка, Обмін на бус, дизель, сьомий рік, підігрів лобового. Такий автомобіль, не знаю, на ходу він чи ні. Також є ось Passat бі шість в універсалі. Двохлітровий дизель, обслужена, сто п'ятдесят кінських сил, пробіг триста сорок тисяч, шостий рік, ціна шість шістсот. Релінги, диски оригінальні. Ну, видно, яка ціна такої машини і пробіг. Звісно, що така машина в гарному стані зараз коштує дев'ять-дев'ять з половиною тисяч, тому що знайти такий екземпляр в оригінальному окрасі з оригінальним пробігом на гарній комплектації — це практично нереально. Ну, пішли подивимося ще. Мерседес, Єшка десять вісімсот, триста тридцять тисяч пробіг. Дивіться, тут уже знайшов машин сім уже з пробігом за триста. Ну що тут у Львові такі чесні люди, пишуть оригінальні пробіги. <laughs> Надіюсь, надіюсь. одинадцятий рік, триста тридцять, газ, бензин на автоматі десять вісімсот. Так, давайте подивимось коротко, ось дивіться, наші машини, які продаються в Луцьку, і тут ми їх також зустріли, яка в них є ціна. Це в нас Renault Megane три, хетчбек, один і п'ять, п'ятнадцятий рік, двісті вісімдесят дві тисячі пробіг, ціна вісім вісімсот вісімдесят. Ну таке, трохи ціна, звісно, кусається, і пробігу двісті вісімдесят два, Сценік, але це у нас проста комплектація, тринадцятий рік, один і п'ять, вісім шістсот. Ну теж ціна трохи е, дешева, але бачимо, що по комплектації він, ну, пустий зовсім. Хочу показати ось оцей автомобіль, це у нас Renault Fluence, тому що не всі люди полюбляють там е, мінівени, універсали. Дивіться, це у нас седан. При тому технічна частина і кузов абсолютно однакова, як у всіх Renault. Тобто він не ржавіє, він економний, по комплектації також там є все. Ну, звісно, ви там не зустрінете панорами, там, шкіри, перфорації. Тут буде таке звичайний автомобіль на кожен день. Ми тут бачимо з вами одинадцятий рік, пробіг двісті дев'яносто сім, ціна п'ять п'ятсот п'ятдесят, один і шість, сто десять кінських сил на бензині. ГРМ замінена, нове щеплення та фільтра. Друзі, двісті дев'яносто сім. Чуєш, це щось зовсім не луцьке. <laughs> Пішли. Диви, ще один Nissan, диви, ще одна Volvo. Я не можу пройти цей автомобіль, тому що я мрію про таку машину. Ну, от дійсно, він мені подобається. Чи взяв би я б собі якогось ікса, то чи Volvo, я взяв би собі Volvo. Да? Можливо, він не так гламурно виглядає, як там бі ем ве, але, друзі, це надійно, економно і дуже безпечно. І за це <laughs> треба заплатити нормальну котлету. Давайте подивимось, яку. дев'ятнадцятий рік, ікс сі шістдесят, два і нуль, сто вісімдесят пробігу, дизель на автоматі, двадцять сім дев'ятсот п'ятдесят. Це у нас Європа, відповідно, у нас така ціна. Якщо б цей автомобіль був з Америки, приїхав сюди з стріляною безпекою під ремонт, то ціна була б набагато менше. Європа завжди коштувала дорожче. Давай глазком салончик глянемо, ну глазком, глазком. Супер. Не знаю, що сказати, там є абсолютно все.
І дуже класно виглядає. Ж дивись, електрика, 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 електрика. Та взагалі зараз в містах електрики стільки їздить, що просто капець. Он нова Кона стоїть, уже рестайлінг. До речі, дуже популярний оцей синій колір, не знаю чому, але <laughs> саме якщо дивитись нові рестайлінг, то вони отакі от синенькі приїжджають. А, так, Зоя, максимальна оптика, що у нас тут? двадцятий рік, одинадцять тисяч євро, п'ятдесят два кіловати, з Європи, двадцятий рік, сімдесят три тисячі пробіг. Ціна одинадцять тисяч доларів. Подобається, подобається. От Nissan Leaf. По Nissan Leaf класні машини, в таксі вони катають, доставки вони катають, тому що батарея реально класна. Да, у неї там сох падає там, е, більше, чим ми бачимо на Коні, на Ніро, але ця машина популярніша, батарея коштує недорого. І на одному заряді може ця машина проїхати триста п'ятдесят кілометрів сміливо, тому що це в нас шістдесят два кіловати, максимальна комплектація, двадцять перший рік, дванадцять дев'ятсот євро, сто тридцять дев'ять тисяч пробігу. Бачите, ціни в євро, звертайте увагу, тому що крос-курс зараз долар до євро треба множити на один сімнадцять євро, і тоді ви отримуєте ціну в доларах. Це в нас Шкода. Ну ці взагалі нові машини. Я хотів би спробувати проїхатись, тому хто в Луцьку продає таку машину, то, друзі, з мене реклама, тест-драйв, мої емоції, а для вас інформація сподобалась чи не сподобалась мені ця машина. Тому що вони вже катаються багато на дорогах, в Луцьку вони є, ціни не маленькі, бачу максимальна оптика, Крістал. Диски такі величезні, колеса. Скільки ж коштує така радість? Така радість у нас коштує сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро, двадцять перший рік, сто дев'яносто тисяч пробігу, вісімдесят два кіловати. До речі, дивіться, двадцять перший рік, сто дев'яносто тисяч пробіг. Я думаю, коли їй буде десь років п'ятнадцять, пробіг буде десь дев'яносто одна тисяча, <laughs> як мінімум. По салону давай. Безключовий доступ є. От дивіться, як зроблена цікава панель приладів. Вона у нас пластикова, потім такий ж під тряпку бачимо тряпчана, підігрів керма, кермо вже нове таке, перемикання стандартне, полушкіра. Не знаю, мені подобається в цілому така машина, вона велика, об'ємна, панорама, думаю, місця в багажнику багато. Ну, хочеться, знаєте, спробувати і отримати свої емоції, як вона їде, яка шумоізоляція, наскільки вона м'якенька.
I can't take a loss, watch your mouth in the From the top, top, all the way to bottom of the map, I've seen it all. It can all bounce away, don't get attached to the current, spin snow flurries. The rhythm won't worry if you fall behind. I'll be humming till you hurry.
Що ж, хочу показати оцей Passat бі сім для людей, які полюбляють седани, які полюбляють ваг-групу, не хочуть Рено, не хочуть універсала, не хочуть того дизеля, то дивіться, американський Passat бі сім. Він в нас йде як на двохлітровому дизельному і на звичайному гідротрансформаторі. Так само є один і вісім двохлітровий бензин, Т Ф С I ті мотори, але вони вже генерації два плюс, три, тобто їх можна брати сміливо. Звісно, якщо у вас пробіг там уже за двісті п'ятдесят, то ці мотори бензинові будуть жрати масло. Ну, це нормальне явище для цих машин, тому що цей мотор стоїть ну просто в багатьох машинах. Audi, Volkswagen, Seat і все інше. Давай подивимось, що я хочу показати цей автомобіль, тому що за невелику ціну ви отримуєте свіжий автомобіль з гарною комплектацією, презентабельний великий Volkswagen. п'ятнадцятий рік, дванадцять триста п'ятдесят, бі сім, два нуль дизель на автоматі, двісті сімдесят сім тисяч пробіг, бачимо. Ну, друзі, є бензинові, вони так само коштують, пробіги є менше. Для дизеля це ж ви самі розумієте, нормальне явище, коли пробіг доходить вже до трьохсот. І давай одразу покажемо салон і задню частину, щоб у людей було повністю розуміння. Ну, от подивіться, як все гарно зроблено. Тут хоча і звичайний кондиціонер, але шкіра, е- мультикермо, датчики світла дощу, круїз. І давай подивимось на задню частину. Знову ж таки, мокрий асфальт, седанчик. Ну, мені подобається ця тачка. У мене у друга була така машина, я на неї катався десь півтора-два місяці і скажу, що він мені зайшов. Там був звичайний один і вісім. Він, до речі, був економний по місту. У мене виходило вісім і один, сім і чотири. Тобто, якщо їздити просто в релаксі, сіві, там єле-єле давиш на педаль газу, то вона не їсть зовсім. Є ще бензиновий такий, диски R-Line широкі, білого кольору. Він в нас має тринадцятий рік, два і нуль дизель, сто сорок кіловат, ес і тринадцять двісті п'ятдесят, пробігу сто п'ятдесят тисяч. Але це в нас Америка, треба дивитися, що пробіг був сто п'ятдесят тисяч, а не сто п'ятдесят тисяч міль. Якщо в мілях, то треба множити на один і шість, і тоді ви зрозумієте оригінальний пробіг в кілометрах. Блін, диви, скільки тут Америки, диви, Ягуари, Шкоди, бі ем ве, Volvo, ну тут зовсім різні машини, вони взагалі відрізняються. Я дивлюсь, що там є ряд, там де є он Шкоди, є Volvo. Ну от підемо зараз і порівняємо, які ціни на ці машини у Львові і які в Луцьку. Але давайте трохи подивимось на ці, тому що B M W, дивіться, F десять, така, як у мене була, блін, а, ностальгія. Ну, класна машина, в седані. Але ж, друзі, B M W, я кажу одразу, за останні гроші купляти не треба, тому що обслуговування, якщо там замінити цепок або там щось по ходовій зробити, ну, буде коштувати немалих грошей. А потім ви напишете, коли не зможете відремонтувати, що B M W гімно, воно постійно ламається, бо що я ставлю китайські запчасті, вони ні, ні хрена не ходять і все інше. Тому, друзі, до B M W треба підходити обережно, зрозуміти, який підходить вам двигун, де ви будете їздити, повний привід, задній привід і все інше. Давай подивимось, що по цій машині. Це в нас Америка, зрозуміло діло. Це в нас двохлітрова, п'ятсот двадцять вісім ай, повнопривідна, п'ятнадцятий рік, сто вісімдесят одна тисяча пробіг, ціна, дивіться, п'ятнадцять з половиною тисяч. Ну, блін, п'ятнадцять з половиною тисяч. Ну, ціна ж класна, машина класна, в седані, чорні диски, люк, виглядає страшно, їде круто, і цей мотор, до речі, гарний. п'ятсот двадцять вісім ай, це у нас на двісті сорок п'ять кінських сил, він у нас ресурсний, але цепок треба міняти кожні сто двадцять - сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Так, дивимося, що по салону. Ну як може не подобатися такий салон? Подивіться, наскільки велика шахта, максимальна магнітола, пелюстки, старт-стоп, повністю шкіра. Ну, блін, ви просто дивитесь на цей салон і на зовнішній вигляд цього автомобіля. І я думаю, знаєте, у багатьох чоловіків таких років, як я, щось там в штанах починає просипатися, тому що, ну, їздити спокійно на цьому автомобілі у вас не вийде. Завжди вам будуть всі заважати. На світофорі всі хочуть типу з вами ганятися. Ну, це стандартне явище, це B M W головного мозку, так називають. Пішли далі. Друзі, Opel Astra J з надійним класним двигуном, один і сім дизель, ісузовський, проблем немає, економне, витрати по трасі три з половиною літра, по місту там взагалі, ну, трохи більше. А, є класні комплектації Cosmo, подивіться, у нас класні оригінальні диски сімнадцять, у нас мож-, можуть бути максимальна оптика, це у нас не максимальна оптика, але що головне, подивіться, якщо порівняти, наприклад, цей автомобіль з Луцьким, то, ну, тут як мінімум він трохи коштує дешевше, і плюс автомобіль вже є на номерах. Це у нас одинадцятий рік, сім двісті, Opel Astra один і сім, плюс обслужений на механіки, сто дев'яносто одна тисяча пробігу. А, все треба перевіряти, тому що, як правило, в Європі пробіги трохи більше. І плюс, друзі, звертайте увагу, коли машина вже на реєстрації, це є плюс, тому що людина вже заплатила податки на першу постановку, плюс страховий поліс, плюс якесь обслуговування. Тому що всі свіжо пригнані машини на транзитних номерах, ще треба це все прораховувати і вкладати як мінімум там доларів чотириста, п'ятсот, шістсот, ну дивлячись, яку машину ви дивит-, дивитесь і яке буде обслуговування. Бо давай покажемо по комплектації по салону, тому що, тому що подивіться, виглядає дорого багато, мультикермо, датчики світла, клімат, підігрів. Дивіться, які класні сидіння, яка велика підтримка, плюс перфорація, накладка сіренька, максимальна магнітола. Ну, бачите, да? Виглядає як Інсігнія на мінімалках. Мені подобається цей автомобіль. Був у знайомого, радів, просто капець. Накатав на ньому двісті п'ятдесят тисяч і горя не знав. Пішли далі. Друзі, дивіться, знайшли скільки тігуанів американських. Тому що так, вони ж не тільки бувають європейські дизельні, вони бувають у нас американські. З бензиновими двигунами, з надійними коробками, з повними приводами і все інше. Ось, наприклад, цей автомобіль коштує двадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. вісімнадцятий рік, сто сорок чотири тисячі пробігу, двохлітровий бензин. Бачимо, є ось отакі білесенькі на панорамі. По комплектації візуально вони однакові з попереднім. Це в нас дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сто дванадцять тисяч пробіг, двадцять один сімсот, два і нуль, потужність, повний привід на автоматі, бензин. До речі, на американських версіях стоїть звичайний гідротрансформатор. Ціло. Ну, давай подивимось. Добре. Уже є в нас тонування, панорама, все інше. Дивіться, ну, салон взагалі як новий. Прикольний такий, мені подобаються такі кольори. Повний привід на автоматі, підігріви, предмаксимальна магнітола, CarPlay, Android Auto, там все є. Також бачу, що є мертві зони. Дивіться, є ще ось такі, ну, блін, взагалі чорний, білий, синій, не знаю, який це колір, зараз будемо завжди з тобою спорити. Да? Це в нас вісімнадцятий рік, дев'ятнадцять вісімсот, сто п'ятдесят три тисячі пробіг. Покажи людям, можливо, комусь сподобається цей колір. Ну, вживу він виглядає прикольно. Інколи кажуть, синій колір, голубий, мені не подобається. Але це темно-голубий, і зараз він виглядає привабливо. Це у нас апельсин, да? Апельсин, вісімнадцятий рік, сто сорок сім тисяч, двадцять триста, сто дев'яносто потужність, повний привід. Така ж сама історія. двадцятий рік, двадцять шістсот. Ну, друзі, ви зрозуміли, плюс-мінус, яка цінова політика, вона у них однакова. І що я хочу сказати, якщо ви будете такий автомобіль дивитись європейський на двохлітровому дизелі, то за ці гроші ви отримаєте, ну, голий бубен. Там не буде, не буде нічого, це буде звичайне, це буде коротка база. Тому що якщо ви хочете довгу базу, два літра в R-Line, то вони коштують двадцять п'ять, двадцять вісім, тридцять тисяч доларів, тридцять три рестайлінгові версії. Тому Європа завжди була дорожча, але в Європі, як правило, комплектації краще і вони цілі. Безпека не стріляна, не фарбована, все як ви любите. А за це треба все переплачувати. Хочу показати мас.
І ви- Але в дизельних витрата палива менше, ресурс двигуна більше. Так?
Да там бензинових витрати також маленькі. Там класні витрати. Ну, трохи буде більше, але то не суть. Друзі, що ті, що ті мотори класні. Я хочу показати Мазду. Мазду шестерку, народний автомобіль, бюджетний автомобіль, тому що є дорісти, і рести, є абсолютно різні варіанти. Двохлітровий Skyactiv ходить добре, але зрозуміло, коли йому вже за двісті п'ятдесят тисяч кілометрів, ну там уже треба трохи вкладати. І там уже з приском є проблеми і все інше. Але, друзі, в цілому ці машини в нас їдуть з Америки або офіційні, ну, як правило, американські. Тобто ви можете отримати за Там, приклад, чотирнадцять тисяч доларів, автомобіль шістнадцятого року на повній шкірі. Він у нас в седані, він великий, має класний салон, шумоізоляцію. Мені взагалі цей автомобіль подобається. Я думаю, хто давно підписаний, бачив, що я особисто їздив десь три місяці на двохлітровій Мазді, шестерочки офіційні. Витрати у мене було шість і два, шість і три, шість і п'ять по місту з кондиціонером. Це просто якийсь копець. Ну дивіться, знайшов ще Passatик, знову американський. А, чим вони мені подобаються, друзі? Ну це реально величезний автомобіль. Він привабливий, він широкий, місця в салоні багато. А, друге питання, що це у нас ВАГ. А, якість матеріалів класна, шумоізоляція класна. На жирній комплектації гарна музика стоїть, все це приємно, дивіться. Люк є. Ми маємо при тому сімнадцятий рік, один і вісім, п'ятнадцять п'ятсот, сто одинадцять тисяч пробігу. Повністю шкіряний білий салон, на автоматі, підігріви, старт-стоп, круїз-контроль, електрика є на сидіннях. Ну, бачимо, що є абсолютно все. До речі, дуже привабливо виглядає оця чорна стрічка по салону, яка на швах встановлена. Затонувати ці, цей автомобіль буде пушечка. Їде він класно. Дивіться, які великі рестайлінгові вже задні фонарі. Ну, не знаю, мені подобається. То, будь ласка, ну напишіть, чи подобається вам американський Passat. Ну, блін, мені подобається, я не знаю. Що зі мною, можливо, щось не так. Ну, блін, ціна, якість, рік. Що може бути краще? Меган чотири, дизельний на механіки. Ще ось зустрів Гольф в нас. Це у нас Європа. А, яка ціна? двадцять чотири п'ятсот, двадцять третій рік, сімдесят три тисячі. Гарна ціна, до речі, двохлітровий дизель, маленький пробіг, але в нас звичайна комплектація. Я, до речі, знаєте що, бачу автомобіль, от Тігуанчик, подивіться, на максимальній оптиці, він вже на реєстрації. Це сімнадцятий рік, сто три тисячі пробіг, дев'ятнадцять тисяч доларів, два літра, а, це два літра бензиновий на автоматі. Довга база, ну і це знову Passatик, п'ятнадцятий рік, одинадцять триста, один і вісім, сто п'ятдесят тисяч пробігу. Тонування є, бачимо, так виглядає салон. Так що мені подобається львівський ринок. До речі, ми сьогодні приїхали, базару немає, людей немає, але машини вже також стоять, як і в Луцьку. Раніше було зовсім трохи машин, зараз ну прям багато. Ось Passatик у нас Європа в універсалі. двадцять другий рік, сто двадцять тисяч пробігу, дизель на автоматі двадцять чотири п'ятсот. Пробачаюсь, дощ почав йти, то треба трохи приш... прискорюватися. Друзі, прийшов цей ряд, тут де у нас стоять схожі машини з Луцьким ринком. Дивіться, Шкода А сім, звичайна оптика. дев'ятнадцятий рік, чотирнадцять чотириста, один і шість на автоматі. Ціна, до речі, хороша. Гарні такі диски.
На звичайній тряпці і на кондиціонеру. Що ми тут бачимо? Кліо. Давайте ось Міган, тому що Міган ще е, третій не попадав в відео. тринадцятий рік, вісімнадцять, ой, вісім чотириста, один і п'ять на автоматі. Ціна, в принципі, абсолютно така ж сама, як і в Луцьку. Що вам іще показати? Дивіться, давайте вам покажу, ось Volvo ще стоїть, Mitsubishi, до речі, на один і п'ять бензиновому двигуні стоїть звичайний автомат, на двохлітровому бензині стоїть варіатор, але він також бігає, треба знати, як просто на ньому їздити. дванадцятий рік, сім сімсот, один і шість, двісті чотири, ой, двісті три тисячі пробіг, дизель, механіка, універсал. Підігріва сидінь немає, пробачаюсь, трохи така погода в універсалі. Але ось отакі машини. Volvo сімдесяточка. Також на шкірі на автоматі. шість сто п'ятдесят, два і чотири дизель, шостий рік, двісті сімдесят одна тисяча пробіг. Це один із легендарних двигунів Volvo, який дуже-дуже ресурсний. Друзі, як ви бачите, дощ вносить свої корективи, тому на цьому будемо закінчувати відео. Але я хочу сказати, що тут дійсно цікаві машини у Львові. Дуже багато Америки, мало Європи, машини свіжі, з маленькими пробігами. Тому, коли ви обираєте для себе тачку, ну дивіться не тільки Європу, тому що не вся Америка бита і не вся Америка розбита, повністю зварена з трьох частів, тому що американські машини також попадаються гарні. Тому всім дякую, хто додивився відео до кінця. Будь ласка, підтримайте канал, натисніть вподобаєчку і не забувайте про наші соцмережі, тому що ми є скрізь: TikTok, Instagram, Facebook. Посилання на це все залишаю внизу під відео в першому коментарі.